Добрий день, а давайте пограємо в гру Хто де живе. Будь уважним та подумай, де живе тваринка. Песик волохатий стереже нам хату. Побачить чужого, гавкає на нього. Лапки не простудить, бо живе у буді. То де живе собака? Так, у буді. Стоїть в стайні, вівся просить, і на собі хлопців возить. Хто живе в стайні? Так, правильно, кінь. Курчатко малятко ще не має хатки і ховатись мусить під крилом матусі, але цьому малюку є вже місце в курнику Назвіть, хто ще живе разом з курчатком курнику. Півник курочка. Телятко бігало лугами і питалося у мами, де матусенько зимою будемо жити ми з тобою. Мама мукнула тихенько. У хлівчику тепленькім. То де живе корова телям? В хліві, а ще в хліві живуть кози та вівці. Є в бабусеньки свиня, у свині товстенька спинка, ще й замурзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрока є завзято, свинку час погодувати. Де, скажіть мені, Ану, свиня мешкає? В свинарнику, молодці правильно. Киця мила, киця біла, у куточок тихо сіла. Грається нитками і чекає маму. Не діждеться ляже спати у куточку в нашій хаті. Киця живе разом з нами в хатинці. Що ж, дізналися, хто де живе? А тепер повторіть ще раз і запам'ятайте до нових зустрічей.